Вітаю, любі! Сьогоднішній такий святковий вечір, 8 березня. Я хочу вас привітати ще раз і подарувати вам таку класну практику омолодження. Це дуже ефективна і глибока практика. Результат омолодження ви побачите відразу після практики. Тож виділіть 5 хвилин, щоб вас ніхто не відволікав. Сядьте зручно, розслабтесь і подихайте глибоко. Через нос вдихаючи і через рот видихаючи. І уявіть, як потік енергії, він зверху проходить, заходить у вас, очищає вас і виходить через ноги в землю. Подихайте трошки і розслабтесь. Просто можна навіть проговорити. Я відпускаю зараз кожним подихом увесь контроль. Я відпускаю зараз усе напруження. Я відпускаю зараз усі свої справи. Я відпускаю зараз усі свої турботи. Розслабтесь, зачиніть очі, от закрийте, для того, щоб більш зануритись у такий стан, необхідний нам для практики. І тепер ми з вами візьмемо отак ручки і будемо формувати золоті кульки у правій ручці і у лівій одночасно. Це будуть золоті кульки енергетичні. Енергія буде спускатись зверху, така золотиста, яскрава. І подивіться зараз, уявіть заплющеними очима, як якраз спускається ця енергія у ваші руки, у праву і у ліву, і поступово збирається і формується в такі кульки. Такі кульки, і тут збираються різні вітаміни, мінерали, макроелементи різні, да? Гіалуронова кислота обов'язково, колаген, еластин, все-все-все, що нам потрібно для того, щоб наша кожа була молодою, такою світлою і такою трошки сяючою. Так, відпромінювала таку чисту енергію сонячну. От відчуйте, як ця енергія золота, вона збирається у ваших ладонях і у лівій, і у правій. І ці кульки, вони стають трошки більшими, трошки важче, да?
І от ви відчуйте, як вони сформувалися, такі вже повні, такі там дуже багато всього, такий цілий елексир молодості і вашої краси у правій вашій руці і у лівій. А тепер беремо ці кульки одночасно і починаємо вмиватися. Ми вмиваємося, ледве торкаючись нашого лиця, і уявляємо, як розгладжуються всі зморшечки малюсінькі, десь у кого вже є. Приділяйте особливу увагу ділянкам, де ви хочете більш ефективний результат. І відчуйте, як фізично ваша шкіра вирівнюється, розгладжується, стає більш молодою, більш пружною, більш еластичною. Це відбувається дуже швидко. Відчуйте, як приємно, і обов'язково уділіть увагу вашій шиї. Це важлива така ділянка жіночого тіла, да? І важливо турбуватися про неї і приділяти увагу. Обов'язково пройдіться по шиї і відчуйте, як розгладжується шкіра, як вона омолоджується, як стає більш такою пружною, еластичною. А тепер ми будемо наповнювати шкіру всіми тими мінералами, вітамінами, да? Елементами. Відчуйте, як елексир молодості наповнює зараз вашу шкіру, да? Кожну клітиночку. Як розгладжуються і наповнюються усі ваші такі ділянки. І це така приємна процедура дуже. Краще робити спочатку зачиненими такими закритими очима. І відчуйте, як ваш тургор, він стає таким більш міцним, більш еластичним, більш пружним. Як ви зразу відчуваєте свою більш молоду таку сяючу шкіру. Ваша шкіра відбілюється від різної пігментації, якщо є, якісь нерівності зникають, папілярчики стають міцними, такими потужними, і вони ховаються під шкіру, вони там нам не потрібні зверху. І отак от, саме такими приємними, ледве торкаючись, да, такими Рухами ви повністю омолоджуєте вашу шкіру. А тепер, любі, подивіться у зеркало, який ефект, наскільки ви зразу помолодшали на 5 років, на 10, на 15. Практика дуже швидка, дуже легка і дуже ефективна. Для того, аби зміцнити ефект і поглибити його, і подовжити, практику слід використовувати кожного дня. Можна ввечері, можна зранку, в обід, як вам зручно. Але головне тут – це система. Робіть кожен день. І вам не потрібні будуть косметологи і якісь хірургічні втручання. Ваша молодість у ваших руках. Тож ще раз, любі мої жінки і чоловіки, до речі, також можуть користуватися цією практикою. Чому ні? Тож, любі мої, обіймаю вас, бережіть себе і своїх близьких. До нових зустрічей!